Друзі, вітаю, я Оля, ви на в'язальному каналі. Я хочу подякувати насамперед вам за величезну підтримку в коментарях, за ваші вподобайки, перегляди. Знаєте, без вас <laughs> мені б не було б цікаво творити і не було б цікаво знімати відео. Тому дуже-дуже вам дякую. Ну, а тепер запрошую вас переглянути моє чергове відео. І в цьому відео ми поговоримо про те, що я буду в'язати. І перше, що я хочу завершити вже остаточно, тому що, ну, як то кажуть, далі відкладати вже немає куди. Це ось цей джемперочок для мого синочка. Тут залишилось роботи ще дуже-дуже мало. Це один єдиний рукавчик. Тут сімдесят рукавчик в'яжеться на сімдесяти шести петлях, швиденько, тому що кожні п'ятнадцять рядочків змінюється колір, тому процес йде швидко. Але треба сісти і доробити. Ось так виглядає за спинки, ось така гарненька вийшла горловинка, дуже мені подобається, акуратно все. Навіть у той момент я показувала ось тут, що не дуже було гарно підтягнуто після відпарювання, гарно розрівнялося, тому думаю, що буде класно. З цим джемпером я буду працювати сьогодні. От зараз відзнімаю відео, зразу сідаю, тому що я хочу за сьогодні, максимум за завтра, завершити рукавчик. Щоб вже віддати сину, бо він чекає, не може дочекатися. Так, і наступне, що я хочу показати вам, це я розпочала свої шкарпеточки, рандомні шкарпеточки грудня. В попередньому відео я показувала, яке там що виходило, і там пряжа виходила Alize Comfort Socks, я пішла в запас, виявляється, що в мене немає пряжі. Ось таке може бути. Я просто <laughs> її, я була, оголосила розпродаж, я розпродала всі моточки, <laughs> які одні я планувала продавати, інші ні, але, але я їх продала. Тому знайшла лише ось такий залишок, тут було сорок грам, і я вирішила, що вив'яжу з них шкарпеточки, але возьму щось в компанію. Почала шукати, що в мене є, і знайшла, дівчата, знайшла я ось таку ниточку. Це я купувала ниточку в секонд-хенді. Ось так виглядає етикеточка. І ви знаєте, ці, просто ця і ця ниточка, вони наче створені один до одного. І, звичайно, що я розпочала шкарпеточки. Єдине, що я відступила від своїх рандомних шкарпеток, але ж це мій проект, тому можу, хочу творю, хочу витворяю, як то кажуть, це те, що я, там в мене по Має бути візерунок, але, звичайно, що я в'яжу для хлопчика. Номер десь тридцять два приблизно розмір, не номер, а розмір. Тому, звичайно, що я не, ну, візерунок хлопчику ну, нікуди не годиться. Тому тут чисто лицева гладь, але решту параметрів я виконую старанно. Перше, це ось резиночка два на два. Я так і відв'язала резиночку, і дуже гарно <laughs> вона переходить в цю, в цей візерунок в ниточку. Дуже гарно. До речі, ниточка доволі щільна ось ця. І на спицях два з половиною в'яжеться ну, дуже комфортно, дуже класно, дуже гарно лягає. Мені здається, що я в'язала своєму чоловікові колись шкарпетки. У мене тут залишився залишок. Або це з другого моточка, бо я вже не пам'ятаю. Ось так виглядає, ну, бабусина п'ятка, тільки от ось цей от невеличкий клин підйому, я його опустила понизу. Хоча не знаю на що я це зробила, треба було робити все ж поверху. Ну, це таке. Тут вже небагато в'язати, як то кажуть, <laughs> тому що, в принципі, дитяча шкарпетка, невелика така, тому буду продовжувати. П'ятку, до речі, я в'язала теж цією стоковою, ну, не стоковою, а та стоковою хай буде ниточкою. Ниточкою секонд-хенд. Дивіться, як гарно вписалося. Подобається. Тому буду продовжувати. Ну, буду цю дов'язувати, бо для мене, в мене на неї теж дуже мало залишилось часу. Я маю відправити посилочку своїй сестричці, і це ці шкарпетки для її сина, тому треба швиденько виконувати. Ось такі плани на найближчі дні. Ну, звичайно, коли дов'яжу, то я вже буду ділитися своїми результатами і буду вже показувати, що я інше буду брати роботу на цей період. Тож залишайтеся зі мною, не перемикайтесь, далі буде. Підключення хочу розпочати з того, що покажу вам шкарпеточки, на якому вони етапі. Перше, це те, що ось я вже відв'язала одну шкарпеточку, виконуючи вимоги свого ж <laughs> рандомного в'язання, так, свого спільника, рандомні шкарпетки. І ось в мене вийшло ось так, резиночка два на два, п'ятка бабусина, але клин підйому тут у мене три петлі, я його робила понизу. Звичайно, після прання відпарення буде гарніше виглядати. І п'яточка, лопатка, дивіться, як прикольно виглядає, наче стрічкові, тільки в іншу сторону. Ось так. Ось так виглядає.
Задоволена результатом. І отут мені ще залишило, я вже відв'язала п'ятку, якраз зробила вже всі збавляння по клину, в'язати стопу, вона не дуже велика і буде готова. Ниточки мені вистачає, в принципі, спиці два з половиною в'яжу. Це Alize Comfort Socks, а ось оця ниточка на п'ятці, на резинці і мисочку, це стокова ниточка, яку купляла, ну як стокова, я її купляла в секонд-хенді. Два моточки. Ось і все з цим процесиком. Тепер, не відходячи від теми шкарпеток, покажу вам ось цих два бунтики. Це Forza Stripe від Yarnart, в ста грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду. Стандартна шкарпеткова пряжа, двадцять вісім нуль вісім колір. І в компаньйон до неї Alize Super Wash Artisan. Характеристики ті самі, колір п'ятдесят п'ять, такий білий в Alize. Ну і поки ви там думаєте, гадаєте, можете в коментарях написати, що це буде, що я буду поєднувати, який візерунок, яку техніку в'язання буду вибирати, тож чекаю ваші коментарі. Ну, а я коли розпочну вже і трішечки пров'яжу, обов'язково вам покажу. І наступне, що я хочу показати зараз, покажу вам декілька бобіночок. Не тільки бобіночки, тут ще й моточки будуть. Ось так. О, і давайте буду по черзі розповідати про ниточку. Розпочнемо з цієї самої більшої. Це Міліфілі, вісімдесят вовна, двадцять поліамід і два на п'ятнадцять, це сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах, так приблизно. Ось така ниточка, вона тоненька, в принципі, але не критично. Тоненька, ось так виглядає, мені подобається. Ниточка в мене її п'ятсот грам. Я вам розказувала в попередніх відео, що я хочу зв'язати собі жакардовий светрик і шукала до неї компаньйон. І як виявилося, у мене в запасах, добре, що я робила ревізію, є ось такий кід мохер від Ярна. У мене є три моточки, хоча я не впевнена до кінця, що мені три саме вистачить, але я можу, у мене ще є просто білий кід мохер, якийсь іншого, це якийсь бобінний, тому можу використати його. Тут сімдесят кід мохер, тридцять нейлон, двадцять п'ять грам, двісті п'ятдесят метрів. Я купляла його для, я в'язала плаття з мохеру на замовлення ще, ще, напевно, вагітна була. Ну, це вже давно було. Тому я з'єднала ці дві ниточки, вони в мене стали компаньйонами. Ну і для жакарду я вибрала ось таку ниточку, це Bella Yarn.
Так, сорок вісім на два це що виходить? Це десь двісті сорок метрів. дві тисячі чотириста? Ні, ниточка наче товстіша, дві тисячі чотириста. Ну, якщо вірити етикетці. У мене тут двісті грам, тому що мені вистачить це однозначно, тому що це ж буде додатковий колір. Я ось така тоненька ниточка, але в принципі мені здається, що вона товстіша, а може й дві тисячі чотириста, не знаю. В компаньйон до неї я купила сто тридцять метрів ось такої ниточки в Сенчеріті. Я не пам'ятаю, який це артикул, якщо я знайду, я підпишу. І, якщо чесно, то на відео вони <laughs> вам дуже гарно сходяться. Насправді вони трішечки різні підтони. В мохерчику такий тепліший підтон, а в цій ниточці трішечки холодніший. Але мені здається, що вони гарно поєднаються. І не здається, тому що я вже зв'язала зразочок. Ось так виглядає зразочок. Бачите, трішечки по зразочку видно меланжевий з зеленої ниточки. Дівчата, візерунок, звичайно, <laughs> це буде не той. Я вибачаюся за співи мого сина, він захворів вдома, але я хочу показати вам цей фрагмент, тому що піду зараз прати. І дивіться, як гарно, який гарний пушочок іде від ниточки ось цієї, є від мохерчику. Тут, виходить, я в'язала спицями три з половиною. Білою одне складання і мохер одне складання, а от зелененьке ось цю я брала в три складення. Я думаю, що мені в такому випадку все вистачить. Тако я, наче мацаю, то зелененька трішечки менш щільніша, ніж біла. Біла більш щільніша. Але так вона буде в основному в жакарді, так, то, в принципі, якісь там великих різнички не буде. Не просвітлюється через білу, не дуже, бачите, тут не дуже видно саме зелену ниточку. Я задоволена таким рішенням. Тепер постираю, подивлюся, щоб воно не линяло <laughs> сильно. І буду приступати до розрахуночки. Спиць три з половиною. Ну, процес буде не дуже швидкий, але, але ідея, який він має виглядати, в голові вже є задумка, тому буду втілювати в життя. Ось такі в мене зараз е, плани, ось такий в мене результат, <laughs> що я робила декілька днів. Буду надіятися, що е, швидко буду мати гарний початок гарних процесиків. Ну, звичайно, що хочу закінчити швидше шкарпеточки, тоді приступлю. Цю ниточку, цю ниточку я перемотаю.
А цю просто розмотаю, щоб не в'язати з бобінки, бо з бобінка така велика і трішечки незручно. Можливо, і змотаю з мохером зразу, а можливо і ні, тому що знаю, що буде важко в'язати. Колір білого, цей такий біліший, а цей такий більш до молочного, але вийшов доволі гарний. Думаю, після прання взагалі буде результат те, що потрібно. Все, побіжала працювати і зустрінемося в наступних підключеннях. Спішу вам відсняти готову роботу. Я вставлю кадри на синові, він вже приміряв і сказав, що він йде в ньому в школу вже, тому я швиденько відснімаю такі невеликі кадри, щоб вам показати, поділитися. Звичайно, що всі характеристики, скільки важить, я зараз зважу, і вже ми поговоримо в фінальному підключенні. Ось такий вийшов джемперочок. Я мега задоволена роботою, ви знаєте, саме так, як потрібно, він лежить на синові, і саме те, що я планувала і хотіла, і бачила в цьому виробі. Горловинка, як бачите, закрита голочкою, ось так. Ось тут один момент, трішечки на камеру він кидається, так, тут ниточка, якби там просто я коли відділяла ліву і праву полочки, то не, неправильно зробила оту першу петлю, не перехрестила. І за того там вийшла невеличка дирочка, щоб її сховати, мені прийшлося ось таким чином, наче глибше зробити горловинку. Оцей метод горловинки, коли гачке, гачочком набираєш тамбурний шов, він, здається, так називається, так? І потім з однієї половинки набираєш петельки. У нас петелька має <laughs> дві половинки, ти з одної набираєш, а друга залишається. Мені дуже-дуже подобається, він дуже акуратно, красиво виглядає. Взагалі задоволена. Звичайно, трошки засвітлюю, бо в нас ранній ранок, <laughs> тому якось так. Сведрик сох півтори сутки, напевно, день і ще ніч. І зараз прийде мій син, який буде заважати знімати. Але я надіюсь, що ні. Тихенько, добре? <clears throat> Він буде сидіти тихенько. Довжина рукава комфортна, така, як потрібно. По висоті він, в принципі, так, як треба. Я все вимірювала по сину, <laughs> все по примірці, але саму горловинку я нічого не розраховувала. Не люблю, ви ж знаєте, я розраховувати ось так, як лягало, так лягало. І навіть рукавчики, отут, що я не робила окат рукава, якась петелька, бачите, витягнулася, треба сховати, це, напевно, ниточка. Воно досить-досить непогано виглядає і абсолютно не заважає синові в процесі експлуатації цього джемперочка. Трішечки чорна нитка після прання ще більше відкрилася, ось зелена ні. І ось так трішечки видно переходи.
Як бачите, але це, як то кажуть, не критично. Рукавчики в мене закриті просто, не робила нічого. Ось таким, такий вийшов джемперочок. Довжини нам не треба, я говорила, що можливо додати довжини нічого не потрібно. Зараз зважу <laughs> і вже в фінальному підключенні вам розповім, яка його вага, ну і трішечки ще якісь характеристики. Ось такий вийшов джемпер, задоволена мега роботою. Спиці три з половиною і понизу, і резинки понизу, і рукавчики, лише горловинка, спиці три. І я задоволена, що я по горловинці зробила резинку один на один, тому що два на два вона би виглядала дуже розхлябано і була би не так гарно. І, в принципі, я залишила таку глибоку горловину, як я рахую. Ну, в принципі, вона не глибока, вона комфортна синові. Тому я думаю, що все повинно добре бути. А тут мій помічник, який тут вздихає, бо чекає, коли мама нарешті закінчить розказувати про сведрик і зверне на нього увагу. Да, Захарик? Да? <laughs> Ось така вийшла робота. Бачите, в нас вже новий рік повним ходом. Такі гарні милі гірляндочки з сніговичками. До речі, я тут знімаю і тому ці гірляндочки, щоб було видно в кадрі, але не дуже їх видно в кадрі. Ну все, в невеличке відео на синове буде, бо другий син вже заважає.
Дівчатка, нарешті зірки <laughs> склалися так, що я записую цей фрагментик відео. Знаєте, вчора знімала, але настільки пасмурна була погода, настільки було темно, включила світло, але якесь відео було ну, дуже ну, мені не сподобалось, тому я переснімаю. Я вирішила, що це буде правильніше і більш краща картинка. Саме це відео – це завершення такого невеликого влогу, в якому я в основному в'язала два процесики, і вони обидва стали готовими роботами. Я дуже цьому рада. І в попередньому фрагментику ви вже бачили, я показала джемперочок сина, розповіла, здається, все, що могла. Але сьогодні на фінал я хочу сказати деякі дані. Зараз я візьму блокнотик. По-перше, я хочу розказати вам, скільки ж мені пішло пряжі.
І вага джемпера триста п'ятдесят два грама. І дуже цікаво вийшло. Я вираховувала, скільки одної пряжі пішло, скільки другої. І в цьому мені допомогло те, що я знала, що чорної пряжі в мене було двісті двадцять грам. І залишок лишився шістдесят сім грам. В принципі, мені на обв'язку горловинки чорним було би вистачило, але, як то кажуть, я це не врахувала. І ні, я просто переживала, що мені не вистачить, тому зробила її зеленою, однак він вийшов суперовим і зеленою, дуже гарно виглядає. Син вже його активно носить, тому я його в кадр не брала, тому що він пішов в школу в ньому, йому він подобається. І він, йому навіть робили компліменти в тому плані, що він схожий на ось цей червоно-чорний джемпер, який я йому в'язала за мотивами не фільму, а такий самий джемпер був його улюбленого артиста. Я вам ставлю тут картинку, бо тому що я забула. Якщо чесно, виявляється, що чорно-зелений в нього теж був, <laughs> тому, тому йому робили компліменти. І це гітарист. Боже, я забула, як він називається. Ну, я вам підпишу. Я в минулих роках розповідала цю історію. У мене син займається музикою, подобається йому грати на гітарі. І ось я в'язала йому ось такий джемпер. Так, чорної вийшло, що сто п'ятдесят три грами, а зеленої вийшло сто дев'яносто дев'ять грам. Ну, напевно, всі двісті, можна сказати, тому що ви бачили, скільки було кінчиків. Я, правда, це не всі кінчики. Я, здається, вже була від, сховала пів рукава, а тоді почала знімати, щоб показати цю всю гірлянду з кінчиків. Ну, скажімо так, я гратися з тим, що ниточку перетягувати не хотіла. Справа в тому, що все ж це не одна ниточка, а одна була в мене в п'ять складань, інша в вісім. І це дуже-дуже важко було би ще їх всі ось ці бунтики перекидати. Ну, це було б важко. Тому я відрізала, я цьому, цим задоволена, я спокійно собі заправила кінчики та й все. Гарно все вийшло. Син задоволений, я задоволена. Як то кажуть, це те, що ми хотіли. Ну і давайте перейдемо до другої готової роботи. Ну, звичайно, якщо ви вже, напевно, зрозуміли, що це шкарпеточки, шкарпеточки ось такі.
Вийшли вони майже однакові. Я в'язала спочатку одну, потім другу, може там трішечки десь щось не, ну, здається, все. І це шкарпеточки листопада. Саме ці шкарпеточки я в'яжу в, в'язала в спільному проєкті «Рандомні шкарпетки листопада». Тут резинка два на два, п'ятка бабусина і мисочок лопатка. Але тут, на жаль, я не використала елемент візерунку, мало бути поєднання ажуру і кіс. Я вирішила не використовувати, тому що це для хлопчика маленького шкарпеточки, тому я тут ось так обіграла, зробила вони, ну, як ви бачите, я не підбирала кольори, але секції точніше, але вони вийшли майже однакові. Ну, не майже, вони, ну, вони трошечки різні, але вони однакові, <laughs> я рахую, для мене вони однакові. Я тут брала на резинки п'ятку і миски трішечки іншу ниточку, про яку розповідала на початку цього відео. Ось такі вийшли шкарпеточки, їхня вага сорок п'ять грам, я задоволена роботою. І фактично в мене залишилася одна ниточка і друга, що буду ще комбінувати і в'язати ще затишні шкарпеточки. Так що я свої, знаєте, так, <laughs> свої шкарпетки, не листопада, чому я сказала листопада, це грудня. Я вже закрила, але я думаю, що, можливо, я ще і зв'яжу саме ті, які випали в завданні. В принципі, як то кажуть, проект цей мій для мене, тому я без якихось вагань можу зробити так, як мені хочеться. Ну, а наразі я хочу ще трішечки про плани свої сказати, трішечки вас заінтригувати, запросити, підписатися і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої майбутні відео, тому що я буду, крім того, що буду розпочинати ось таку красу, це жакардовий джемпер, я думаю, я вже вам трішечки розповіла про нього в цьому відео. А в наступному я вже буду показувати початок роботи. Ну і хочу ще показати ось цю ниточку. Я її в якомусь відео показувала, що я її купляла в магазині Сенчеріта. Це Avanti Yarn, Фантазія Rainbow, двадцять альпака, десять мериносова вовна, тридцять п'ять нейлон, тридцять п'ять акрил, в ста грамах триста тридцять метрів. І знаєте, тут спиці рекомендують від п'яти до десяти, тобто такий великий проміжок. І що я е, маю в'язати? Якщо, я не пам'ятаю, чи я в тому відео розповідала, що це буде джемперочок для дівчинки на один рік. Ну, плюс-мінус, звичайно, що не буду в'язати прямо на один рік, тому що немає ніякого сенсу в цьому джемперочку. Тому буде ось такі красиві. Дивіться, як красиво переходять кольори. У мене таких дві, два бунтики. І так по секрету вам скажу, звичайно, що я його вже почала, я його активно в'яжу, але я покажу вам його вже в наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь і побачите, що ж в мене з цього вийшло. Ну, а наразі я закінчую своє таке коротке відео, відео, в якому я завершила дві роботи, задоволена. Джемпер сина в'язався дуже довго, це з початку листопада, але робота завершена. Спиці були, до речі, три з половиною. Ну все, я побігла в'язати джемпер для е, дівчинки. Ну, е, джемпер буде непростий, до речі, буде з вишивкою. Тому до наступних відео. Бережіть себе, мирного всім дня і до зустрічі на моєму каналі. Па-па!